Ваш колега Олексій Гончаренко критикує уряд, і, зокрема, прем'єр-міністерку, каже, що за його інформацією постанова, за яку Кабмін голосує, вона ще не написана і зараз знаходиться у процесі підписання, да, написання, даруйте, мається на увазі от постанова про виїзд 18-22-річних громадян України призовного віку за кордон.
Це може бути. Думаю, що в Олексія правильна інформація. Зазвичай він дає достовірні дані, що відбуваються в Кабміні. Але давайте будемо щирі. Тут є кілька нюансів. І серед них перший, що треба було кілька років скандалів, щоб зараз отако клац і вирішувати це питання. Тобто треба було знущатися з молодих людей, треба було знищувати їм можливість вчитися за кордоном, а потім свій досвід застосовувати в Україні. Треба було робити все, щоб в такий спосіб розривати сім'ї, тому що хлопці не могли вертатися з навчання додому, побачити своїх батьків, тому що потім вони би не виїхали, хоча їм ще до призовного віку ой як далеко. І от зараз, коли прокотилася хвиля протестів в контексті спроб ліквідації незалежності САП і НАБУ, раптово Зеленський з барського плеча кидає ось так от кістку: давайте будемо дозволяти молоді виїжджати. Я не знаю, чи це для того, щоб молоді люди виїхали і не вернулися, і тут протестів не робили на Банковій чи біля Банкової, чи це для того, щоб їх задобрити і сказати: бачите, які ми хороші, а ви думали, що ми погані. Але насправді це виглядає як чергова інсинуація, маніпуляція і відволікання від найголовнішого. Зрештою, це треба було давно робити, зрештою, цього не треба було забороняти. Але у нас залишається купа інших питань. А чому жінкам заборонений виїзд за кордон? Особливо депутаткам місцевих рад. Ну, це ж абсолютно ненормальні речі, тому що вони на місці працюють, в місцевих радах працюють далеко не за гроші. І вони особливо активно працюють стосовно отримання гуманітарної допомоги і програм відновлення для своїх регіонів. А чому ми маємо ту саму заборону на поїздки за кордон народним депутатам, що порушує закон про статус народного депутата? І знову все робиться отако точково, в ручному режимі, а кардинально проблем воно не вирішує. Воно просто потрясає медійний простір і дає можливість спекулювати в контексті потенційної виборчої підтримки. Що ж йдеться про Кабмін? Ну, Кабміну не вперше комбінувати документи постфактум на коліні заднім числом. Я нагадаю, що санкції Петру Порошенка теж були зроблені якимось абсолютно дивним чином і знову ж таки за безпосередньої активної участі пані Свириденко.
І наскільки ми розуміємо із розгляду документів в Верховному суді, що мало того, що за 3 години скомбінували нібито якесь рішення, але це рішення приймалося без документів, тому що документи досилалися наступного і позанаступного дня, а потім вони 3 чи 4 рази коригували рішення Ради нацбезпеки і оборони, що є підробкою документів, тому що не було ні другого, ні третього, ні четвертого засідання Ради нацбезпеки і оборони з цього конкретного питання. Я не здивуюся, якщо вони зараз в Кабміні розказують про рішення, яке ще до сих пір не написане. Якщо воно буде писатися на коліні, то відповідно там буде дуже багато нюансів, які потім будуть виникати на кордоні і псувати життя українців.
Пані Соня, я про ще прийдешнє пленарні засідання Верховної Ради вас запитаю на самому прикінці. Зараз хочу трошечки геополітичного контексту дати в розрізі висловлювань Дональда Трампа. Ви теж їх бачили і дивилися щодо ймовірної зустрічі Володимира Зеленського з російським диктатором та розмірковує американський лідер. І кажучи про те, що для танго потрібні двоє, та і кажучи про те, що от іноді Путін готовий, а нібито Зеленський ні. І от такий зачерк був зроблений американським лідером щодо впливу санкційного і митного на РФську Федерацію, та і він в цьому контексті спомянув Україну. Чи не вперше, і про що це говорить?
Скажімо так, те, що говорить Дональд Трамп, треба цідити на 100.
Угу.
І треба дуже добре пам'ятати, який наш інтерес, і відпрацьовувати з його оточенням, з його ближнім колом, з республіканцями і з нашими закордонними партнерами саме наше позиціонування. Те, що згадується Україна в контексті можливого накладення на неї санкцій, це є поганий сигнал, але це знову ж таки значить, що українська дипломатія не працює з Трампом. І повертаємося до питань, чому? Тому що нашу дипломатію представляє Єрмак, якого впихають треба чи не треба, і нашу дипломатію в Америці, на жаль, представляє пані Маркарова, яку вже давно не сприймають як представницю України, з якої керівництво американської держави хоче мати справу. І Україна цього не міняє, ну, відповідно, отримуємо те, що отримуємо. Інше питання, що, на жаль, я так розумію, загравання чинного президента України задля своїх рейтингів і задля того, щоб знищити політичного опонента Порошенка, воно псувало відносини з усіма середовищами в Америці. Давайте згадаємо, що саме зусиллями чинного українського президента і його 100% прокурорів довели Трампа до імпічменту під час першого терміну, правильно?
Далі давайте згадаємо, як з оточенням Байдена, як щодо Байдена було порушено 100-500 кримінальних справ в Україні, щоб таким чином знищити Порошенка, але й десь підіграти опоненту Байдена. Ну, насправді ж там люди не дурні. Вони розуміють, що якщо українське керівництво веде себе в такий ниций спосіб, знищуючи керівника держави, найбільшого стратегічного партнера, ну, до цієї людини, конкретно її оточення, не можна мати жодного її довіри. І я так розумію, що в Трампа немає зараз не те, що довіри, в нього немає навіть бажання комунікувати. Для української держави це є трагічно. Саме тому українська держава мала би шукати того, з ким Трамп і його оточення хотіли би комунікувати. І зараз це мало би бути питання номер один. Якщо щодо другого зустрічі Зеленського і Путіна, з усіх заяв путінського оточення і Путіна самого, із ситуації на фронті, я розумію, що Путін не хоче зустрічатися з Зеленським і не збирається зустрічатися з Зеленським. З різних абсолютно причин. Українська сторона, український президент, до речі, цього московська сторона не очікувала, чітко заявили, що вони готові на всі зустрічі, готові комунікувати. Я, звісно, проти таких зустрічей, але я думаю, що вони і не будуть відбуватися. Нам зараз варто зосередитися на міжнародці і на забезпеченні свого війська. А з забезпеченням, з підтримкою, з наповненням особовим складом, з підготовкою є проблеми.
Ну, слухайте, і ці перечіпи є і в тому числі через ось ці кейси введених санкцій проти лідера опозиції. Я зараз маю на увазі діяльність Петра Порошенка на допомогу силам оборони України та і в рамках і благодійного фонду Порошенка, та і можливості збирати і кошти, акумулювати їх, і робити закупівлі необхідні. З цим, як зараз є облаштунок справ, може, щось поліпшилося, бо ці перечіпи ж вони були абсолютно чіткими самовидними наслідками та введення ось санкцій, про які ви говорили, пані Соня.
Ну, насправді тут є велика проблема, і в мене таке враження після крайнього засідання Верховного суду, чи то суддів зламали, чи то їх заставили робити те, що вони не хотіли. Судове засідання наступне перенесли аж на 6 жовтня, тобто де серпень, де жовтень, це величезний кавалок часу, замість того, щоб оперативно кожні кілька днів продовжувати розгляд справи, щоб пришвидшити потенційний момент зняття санкцій і арешту рахунків. Те, що виговорювали представники Офісу і президента і Мін'юсту, це, ви знаєте, у нас у Львові є психлікарня, називається Кульпарків в розмовному плані, то Кульпарків відпочиває. Те, що вони там говорили, це навіть хворому на голову не натягнеш. Це був юридичний треш, політичний треш і абсолютно неадекватність. Я не знаю, чи цим людям захмарно платять за їхню таку роботу, чи, можливо, в них є стільки огріхів, що їх просто за горло тримають, і вони мусять робити те, що мусять, щоб вижити.
Тому що будь-яка здорова, адекватна людина в житті би такого не виговорювала і не виписувала. Але тут ми маємо дуже чіткий момент, що Зеленський, і тут в даному випадку це особисто Зеленський, блокує допомогу української армії від Порошенка. Вони можуть там чубитися в політичному плані, можуть там погоджуватись, не погоджуватись. Але мені видається, що питання військової допомоги, воно мало бути би апріорі абсолютно для усіх. Але Зеленський блокує допомогу Порошенка армії, блокує його рахунки, тому що це його був наказ абсолютно усім, хто був причетний до цих санкцій, тому що йому хочеться знищити політичного опонента. А волонтери мають зараз збирати кошти знову і далі працювати, стає все важче, у людей менше коштів, менше можливостей, люди втомлені. Але користуючись нагодою, я скажу, що сьогодні ще до першої години дня у мене на Фейсбук-сторінці триває розіграш двох квитків на славнозвісну виставу «Конотопська відьма». І за донату 300 гривень ви можете отримати лотерейний квиточок, і вже сьогодні о першій годині хтось може з вас виграти ці два квитки. І 28, якщо не помиляюся, вересня поїхати до Києва на цю виставу «Конотопська відьма», на яку квитки вже нереально купити. Ось таким чином ми включаємося в цю всю роботу, допоки на найвищому рівні в державі крадуть, допоки Офіс президента захищає корупційні діяння співвласника 95-го кварталу Міндіча, поки захищають Чернишова з його корупційними оборудками, поки немає достатнього забезпечення армії, а волонтери крутяться як можуть.
Товариство, долучайтеся до допомоги. Бачите, і Фейсбук Софії Федини сьогодні до першої години можна ще встигнути взяти участь у розіграші дійсно цих квитків на виставу, на яку абсолютно ви, пані Соні, праві, дуже вкрай важко зараз знайти квитки. А ви таким чином наше високоповажне поглядацтво не тільки візьмете участь у допомозі Збройним силам, Силам оборони України, та ще й дістанете від цього естетичне задоволення, культурологічне, естетичне, щонайменше. Пані Соню, хочу з вами на сам фінал сьогоднішнього нашого діалогу про пленарний тиждень поговорити. Я спілкувався із вашими колегами на минулому тижні, і всі з них, з ким я говорив, кажуть про те, що ймовірно, підвищилася ймовірність позитивного результату щодо трансляції засідань Верховної Ради. Ну, обережно мені так казали, і я думаю, що от, бачите, і Олексій Гончаренко, та і ви, багато колег дають нам можливість наживо подивитися трансляцію, але не всі мають цю можливість, мають долучатися, але от, ну, так як воно законодавчо повинно бути обумовлено, та і журналісти у тому числі тієї можливості немає. Який зсув цього питання, чи дійсно він відбувся і чи дійсно такий оптимізм є?
Я вам скажу, можливості є 50 на 50.
Ага.
Або відновлять трансляції, або не відновлять трансляції. Я особисто бачу, що вони категорично не хочуть відновлювати трансляції, щоб люди не бачили, який треш відбувається в Верховній Раді, а тим паче не бачили, хто за що і як, яким чином голосує. А зрештою, люди заслужили це все бачити, особливо на четвертому році повномасштабного вторгнення, де треба пильнувати кожен крок і кожну кнопку, яку натискає кожен безпосередньо депутат, а особливо від монобільшості. З того, що відомо, що ніби є можливість 2 вересня відновити трансляції. Правда, коли ми пропонували це рішення прийняти на останньому дні засідання попереднього тижня, Стефанчук поставив це на голосування, було, здається, тільки 141 голос. І початок засідання 2 вересня, навіть якщо все прорветься і трансляція буде відновлена, то початку засідання ніхто не побачить, допоки не буде прийнято це безпосереднє рішення. Я вважаю, що це не є ненормально. Але ми маємо також пам'ятати, що 2 вересня в вівторок буде закінчуватися сесія парламенту і буде починатися нова сесія. Можливо, ще от на цьому переломі воно так само спрацює, що ми проголосуємо за відновлення трансляції, закриємо сесію, потім відкриємо сесію і вже, можливо, будуть трансляції. Зрештою, я вважаю, що замало в медійному просторі громадяни України тиснуть на це питання. Якби було більше, вони би швидше рухалися. А так вони думають, що побалакаємо, побалакаємо, забудемо і знову їх рухати не будемо.
Ну, слухайте, ми принаймні і з вами, у тому числі, да, при першій ліпшій нагоді підвищуємо цей пульс, але адже це, ну, супер важливо. Ну, по-перше, для нас, як для журналістів, а по-друге, ну, поготів марудна справа говорить, наскільки для суспільства. Ви абсолютно правильно сказали, що люди, які делегували своїх представників у законодавчий орган, вони мають, ну, беззастережне право знати, що відбувається, та як процеси, які ухвалюються внаслідок рішень, прийнятих парламентом, впливають на життя в Україні. Пані Сонь, будемо з задоволенням залучати ваші коментарі, у тому числі і по другому числу, коли ось ця означена закриття, означене відкриття відбудеться сесії у парламенті. І, звичайно ж, дякуємо вам за можливість сьогодні дістати наших висновків на підставі ваших розмірковок і аналітичних думок в етері прямого. Спасибі вам велике.
Спокійного дня.
Софія Федина, народна депутатка України від фракції Європейської солідарності, наживо на прямому.